Друзі, я всіх вас вітаю. Дуже багато питань, я знаю. Пройшло майже більше ніж чотири роки. три роки з останнього відео на цьому каналі. І сьогодні з'явилася в мене ідея повернутися на YouTube канал. Але почекайте. Я, це просто така мімольотна ідея. Я не знаю, як це все зараз робити. Чи треба взагалі повертатися на YouTube канал, чи взагалі людям буде цікаво все це життя е, жінки-фермера. Е, все це треба продумати. Е, можу зробити останній новий канал, де я зможу нормально все монетизувати, все правильно організувати. Канал буде на українській мові з англійськими субтитрами, говорю наперед. Тож, я не знаю, скільки вас тут живих залишилось на цьому каналі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а далі вже будемо вирішувати, чи потрібен цей YouTube канал взагалі. Всім гарного дня!